Гуманітарний рейс Ахметова прибув до Донецька. Напередодні колону зупинили на блокпосту біля Курахового. дев'ятнадцять вантажівок рейсу, а також гуманітарна допомога ООН, Червоного Хреста та інших благодійних організацій була затримана через необхідність надання нових документів. Фіскальна служба вимагає оформлення благодійних вантажів як гуманітарних. Докладніше Юлія Міншакірова.
Біля блокпосту Курахового у середу утворилася величезна черга. Машини із гуманітаркою навіть від ООН та Червоного Хреста не пропускали до Донецька. Зупинили вчора й колону п'ятнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Причина у нових правилах документації. Відтепер усі благодійні вантажі щоразу потрібно оформлювати як гуманітарні. А це займає значно більше часу, ніж раніше. Вчора благодійникам довелося писати нові подання, аби їхнім машинам дали зелене світло. Сьогодні вранці на основі цих звернень пропустили рейс Ахметова, допомогу міжнародних організацій, Лікарів без кордонів та Глобального фонду. Усі дев'ятнадцять фур гуманітарного рейсу у другій половині дня дісталися Донецька.
Колонна пятнадцатого гуманитарного рейса Рината Ахметова сегодня доставлена на Донбасс-арену в полном количестве. Уже завтра из гуманитарного груза будут фасоваться продуктовые взрослые и детские наборы для жителей Донбасса.
У семи вантажівках продукти для десяти тисяч дитячих наборів, каші, овочеві та фруктові пюре, а також підгузки. Якби вантаж затримався на кілька днів, тисячі родин, які мають малюків до двох років, залишилися б без допомоги. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.